Ежен Андрій Поль Гоген, французький живописець, скульптор, кераміст і графік, сказав: я закриваю очі, щоб бачити. Не кожен зрозуміє цей вислів, але той, хто шукав цього, хто стремився до цього, зрозуміє значення цього вислову. Я закриваю очі, щоб бачити, іншими словами, щоб подивитися в себе. Подивитися в себе там, де проходить найважливіша діяльність в нашому житті. Все, що ми бачимо в матеріальному світі, навкруги себе, воно починається із ментального, має свій початок в духовному, в ментальному, в думках, ідеях, якихось почуттях. Ось є відчуття щось зробити. І ми починаємо шукати, починаємо як оце своє почуття в щось воплотити. Якщо подивитись на навколишнє середовище, на наш світ, який нас навкруги нас, і звернути увагу на плоди рук людських, все, що зробила людина, воно спочатку було ментальне. Все спочатку було якоюсь ідеєю, якоюсь думкою. Воно було всередині людини, а потім воно якось матеріалізувалося. І от у мене глибоке переконання в тому, що ми можемо і завжди отримуємо відповідь на свої запитання. Наші відповіді залежать тільки від сміливості нашого запитання, від сміливості, від наміру того, що ми можемо отримувати на любе запитання своє відповідь. І ось одне із важливих таких запитань. Запитань у нас у всіх дуже і дуже багато, їх безкінечна кількість, навіть немає такого числа, яким би ми оприділили, скільки цих може бути запитань у всіх людей, коли у нас в одної людини в течение дня виникає безліч, безліч запитань. І от одне із найпоширеніших запитань це може бути енергія, енергія людська, енергія людської душі. Оця жива енергія, яка в нас. Багатьом її не хватає, багато хто відчуває кризис, якби відсутність цієї енергії.
Якщо позадавати питання одне, інше, покумекати, порозмишляти, можна дійти до такої відповіді, як у нас немає енергії, тому що немає цілі, на що її потратити. Немає бажання, немає стимулу. А стимул буває як стимул може бути як прагнення до чогось хорошого, отримати задоволення, бодрий настрій, якусь радість. Також може бути стимул страху, отримати якісь негативні емоції, тобто щось підганяє. Стимул взагалі пішло від грецького слова, по-моєму, це палка, загострена палка, якою поганяли, там штрикали худобу, спонукаючи її рухатись. І так, енергії в нас немає, тому що немає цілі, на що потратити. Слідуюче буде питання, а чому немає цілі? А як її зробити? А як отримати ціль? Справа в тому, що ми шукаємо цілей. Люди привикли шукати своє предназначення в житті, шукати цілі, а в дійсності ми їх формируємо самі там же в своєму ментальному апараті, всередині нас. Почаще закривати очі, звертатися туди, запитувати, і тоді приходять відповіді. І так можна якось рухатися по життю, програмувати сьогоднішній день, завтрашній день, і краще його програмувати день завтрашній, а не сьогоднішній, тому що ранок починається з вечора. З вечора ми плануємо, і на слідуючий день все може піти шкереберть, може, все допускається. Але задайте собі питання, чи плануємо ми завтрашній день, своє матеріальне поводження у світі, і наскільки ми маємо сміливість його планувати, не виходячи із своїх можливостей, не плануючи його із картинок, якихось образів, переживань, емоцій, почуттів вчорашнього дня, Якщо ми плануємо свій день, виходячи із вчорашнього дня, то ми це плануємо, опираючись на свої можливості. І це якби, і складається із тих картинок, які ми мали вчора. Але людині дано ще і таке вміння, як творчості, творити. Виходячи з тих картинок, ми можемо сконструювати собі, відчути, представити, помріяти і створити картинку таку, яку ми хочемо, тобто додати творчості. От людина, кожна людина має такий талант до творчості, тобто в різних сферах. Але талант творчості є в кожної людини. І от, плануючи наступний день, потрібно додати творчості. Наведу такий, наприклад, приклад. Коли я збираюся в дорогу, я відкриваю навігатор і прокладаю шлях, куди мені переміститися з точки А в точку Б. Прокладаю цей шлях. О. І цей шлях прокладається по дорогам, по яким я проїду. Я зверну увагу, що а ще можливо і планувати почуття, з яким почуттям я подолаю цей відрізок шляху. Тобто зачасту ми виїжджаємо в дорогу і думаємо, чогось боїмося, чогось предостерігаємо себе, чогось цей. І рухаючись по дорозі, ми постійно якось вишукуємо, тривожимося за то, тривожимося за це, а ось тут, а ось той. Тобто ми себе хочемо предостерегти, і так ми долаємо оцей відрізок шляху. Наші почуття такі, якби подумати наперед, щоб підстелити соломки, там, в народі кажуть, заглянути вперед, щоб підстелити соломки. І от ми, коли долаємо цей шлях, у нас от такий настрій. Але можна цю картинку свого ментального світу поміняти на картинку слайд, поміняти на впевненість, як я Як я легко, просто досягну свою мети. Туди я легко і просто буду там, куди я направляюся. Частіше це можна зробити і потрібно робити у тій медитації, молитві перед поїздкою в дорогу. Тобто просити Творця, долю, там, чи як ми назвемо ту силу, на яку ми якби опираємось, послати ангелів-охоронців, які будуть направляти, які будуть придержувати, які будуть підказувати, а я буду прислухатися до їх порад в дорозі, але все ж таки головне, що я легко і просто переміщуся із точки А в точку Б. Тобто можна запланувати, що це буде зовсім-зовсім незамітно для мене. Це буде легко, легко, легко. Ну, от таке відчуття, що о, а дороги наче й не було. І ми це повинні планувати. Мало того, ми це завжди плануємо. Тобто наші всі, так як ми відчуваємо життя, це головне слово почуття. Ми його відчуваємо. Мало того, ми ці почуття самі плануємо.